Якби ніхто не крав, то Україна би вже перемогла Росію у війні. Ця теза зараз активно лунає тіктоком, її можна зустріти майже в кожному другому відео. Проте насправді це чистий популізм та брехня. Давайте я зараз всього в одному ролику поясню, чому це не працює, і очевидно, що буду казати певні речі, які, можливо, комусь не сподобаються. Тому я прошу додивитися вас це відео до кінця і послухати ті аргументи та ті тези, які я буду наводити. Головна проблема популізму полягає в тому, що люди хочуть почути те, що хочуть, і вони відкидають реальні факти та статистичні дані. Але давайте ми просто зараз відкриємо потенціали Росії та України, які існували на початок цієї війни. Просто для розуміння, станом на 24 лютого 2022 року українська армія програвала російській в танках 6 разів, в артилерії в 4 рази, в реактивних системах залпового вогня в 8 разів. За кількістю флоту ми програвали в 20 разів, а за кількістю одиниць авіації ми програвали в 12 разів. Це просто катастрофічне співвідношення, яке майже неможливо компенсувати за короткий час. І тепер додайте ще той факт, що Радянський Союз десятиліттями виробляв зброю для війни з НАТО. Росія також готувалася десятиліттями, її військовий бюджет постійно був на рівні 60, 70, 80 мільярдів доларів на рік. Для розуміння, в той же час наш військовий бюджет завжди був приблизно 5, 6, 7 мільярдів доларів. При таких показниках за 10 років український військовий бюджет становив би приблизно 50 мільярдів доларів, а російський приблизно 600 мільярдів доларів. І тепер уявіть, що російська армія, яка більше за нашу в танках там в 5 разів, в артилерії в 4 рази, в реактивних системах залпового вогня в 8 разів, в авіації в 12 разів, вся ця армія разом з радянським озброєнням, яке десятиліттями готувалося для війни з НАТО, все це вивалилося в одну навалу на нашу територію. І тут ви можете сказати: добре, в короткостроковій перспективі ми програвали, це був просто катастрофічний потенціал, і Захід нам ще на той момент не надавав жодної допомоги. Проте що робити в середньостроковій перспективі? Російська економіка, вона ж під санкціями. Давайте просто порівняємо масштаб російської економіки та масштаб української економіки. Станом на 2022 рік український ВВП склав трохи більше 150 мільярдів доларів, в той час як російський ВВП перевищив 2 трильйони доларів. Тобто російська економіка майже в 13 разів більша за українську, і до того ж Росія має третій в світі за потужністю військово-промисловий комплекс. Тобто вона може виробляти зброю і в неї будуть гроші на те, щоб виробляти цю зброю. Очевидно, що коли російська економіка в 13 разів більше за українську, то відрізняються і військові бюджети. Якщо Росія може витрачати на власні збройні сили 120 мільярдів доларів, то ми без допомоги Заходу, працюючи повністю на Збройні сили України, можемо витрачати лише 30 мільярдів доларів. Ба більше, якщо зараз всіх українців примусово мобілізують на заводи, на те, щоб працювати на військову промисловість, ми зможемо збільшити наш ВВП максимум вдвічі. І через це ми будемо витрачати на збройні сили не 30 мільярдів доларів, а 60, що все одно в два рази менше, ніж один військовий бюджет Росії. І тут ви можете сказати: ну стривай, Україна має одних з найпотужніших волонтерів.
Це дійсно так. Наші волонтери, вони бездоганні, вони молодці. Але за півтора роки війни всі волонтери і всі українці задонатили сумарно 54 мільярди гривень. Це приблизно 1,5 мільярди доларів. І щоб розуміти, весь військовий бюджет Росії 120 мільярдів доларів. Тобто волонтери роблять важливу роботу, тому що вони точково забезпечують кожен підрозділ, і це дуже важливо, треба донатити. Проте варто розуміти співвідношення самих сум. Якщо всі українці своїми донатами за півтора року зібрали 1,5 мільярди доларів, то Сполучені Штати передають всього лише один військовий пакет на 1,5 мільярди доларів. І тепер найголовніше, що якщо всі українці, і там особливо влада, перестане красти і займатися корупцією? За різними підрахунками, рівень тіньової економіки України складає приблизно 40%. І це не тільки корупція, це і зарплати в конвертах, це і зарплати заробітчан, які не оподатковані і так далі. Втім, давайте для експерименту візьмемо всі 40% тіньової економіки і просто приплюсуємо їх до нашої. Враховуючи, що ВВП України складає приблизно 150 мільярдів доларів, плюс 40% це вийде 210 мільярдів доларів. Як ви розумієте, на фоні того, що ВВП Росії перевищує 2 трильйони доларів, це доволі несуттєво. Саме тому ми залежимо від допомоги Заходу, тому що скоротити таке катастрофічне військове та економічне відставання від Росії просто неможливо. Це те ж саме, що не може Молдова на рівних воювати з Китаєм. Звичайно, що ми не Молдова, ми маємо більше можливостей. Просто для аналогії я привів саме цей приклад. Навіть якщо теоретично ми зараз візьмемо і націоналізуємо всі статки олігархів, то це близько 30 мільярдів доларів, що лише четверта частина одного військового бюджету Росії. Все це я веду до простої самоочевидної істини. Корупція погана. Ті, хто крадуть на війні, вони мають сидіти за ґратами. Проте нам, населенню, треба подорослішати і не треба гратися в популізм, вважати, що коли хтось там перестане красти, то ми переможемо одразу у війні. Ви просто відкрийте статистику, подивіться на цей масштаб і зрозумійте поточну реальність. Не треба займатися популізмом. А якщо ти хочеш краще розбиратися в політиці та економіці, підписуйся на Political.ua в інстаграмі. Ось наш профіль.
Peace, peace. Power. Def operator. Rock the data.